Місячний календар на січень дві тисячі двадцять третього року. Січень починається в період зростаючого місяця. Повний календар фаз місяця виглядає так. А далі прогноз по днях. Тож, перше-друге січня зростаючий місяць у Тільці, дев'ятий та десятий місячні дні. третє-четверте січня зростаючий у Близнюках, одинадцятий та дванадцятий місячні дні. п'яте січня зростаючий у Близнюках, а з шістнадцятої п'ятнадцятої у Раку, тринадцятий місячний день. шосте січня зростаючий місяць у Раку, чотирнадцятий місячний день. сьоме січня повня у Раку, її пік у час ночі, п'ятнадцятий місячний день. восьме та дев'яте січня спадаючий місяць у Леві, шістнадцятий та сімнадцятий місячні дні. десяте січня спадаючий у Леві, а з сімнадцятої шістнадцять у Діві, вісімнадцятий місячний день. одинадцяте та дванадцяте січня спадаючий у Діві, дев'ятнадцятий та двадцятий місячні дні. тринадцяте-чотирнадцяте січня остання чверть, спадаючий місяць у Терезах, двадцять перший та двадцять другий місячні дні. п'ятнадцяте січня спадаючий у Терезах, а з чотирнадцятої години у Скорпіоні, двадцять третій місячний день. шістнадцяте січня спадаючий місяць у Скорпіоні, двадцять четвертий місячний день. сімнадцяте січня спадаючий у Скорпіоні, а з дев'ятнадцятої тридцять третьої у Стрільці, двадцять п'ятий місячний день. вісімнадцяте січня спадаючий у Стрільці, двадцять шостий місячний день. дев'ятнадцяте січня спадаючий у Стрільці, а з двадцять першої дванадцятої у Козерозі, двадцять сьомий місячний день. двадцяте січня спадаючий у Козерозі, двадцять восьмий місячний день. двадцять перше січня молодик у Козерозі, пік у двадцять другий двадцять два п'ятдесят три. двадцять друге січня зростаючий місяць у Водолії, другий місячний день. двадцять третє січня зростаючий у Водолії, а з дванадцятої тридцять шість у Рибах, третій місячний день. двадцять четверте січня зростаючий у Рибах, четвертий місячний день. двадцять п'яте січня зростаючий у Рибах, а з двадцятої сорок восьмої у Овні, п'ятий місячний день. двадцять шосте — двадцять сьоме січня зростаючий місяць у Овні, шостий та сьомий місячні дні. двадцять восьме — двадцять дев'яте січня, перша чверть, зростаючий у Тільці, восьмий та дев'ятий місячний день.
тридцяте січня зростаючий у Тільці, а з десятої тридцять п'ятої у Близнюках, дев'ятий та десятий місячні дні. тридцять перше січня зростаючий у Близнюках, десятий та одинадцятий місячні дні. Таким буде місячний календар на січень дві тисячі двадцять третього року.